Усім привіт! Результат сьогоднішнього запливу. Сьогодні плавав, ну так, наполовину удачно. Знайшов сьогодні старовинний корабель. Це вже другий корабель, який я з дерева тут знайшов. Перший корабель, про нього багато хто знає. А ось цей корабель ніхто, я ні від кого не чув, що він бачив ці рештки. Плавав я сьогодні по пісках, там блудив трохи, тому що на пісках дуже важко орієнтуватися. А сьогодні ще вода мутна, взагалі, орієнтір був взагалі ніякий. Ну, хто, в принципі, плаває довго, він свою дорогу знаходить, друзі. То, звісно, по цих, як пісочок намитий, так що можна зрозуміти, де берег, де не берег. Ну, на те саме місце приплисти дуже важко. Тож я чуть-чуть поблукав, знайшов цей корабель біля самого берега практично. Корабель старовинний 100%, і я про нього підозрював, тому що я там знаходив такі пеньочки, це так як ребра ці від корабля. І я так думав, думаю, може, пірс якийсь стояв. Ні, друзі, це не пірс, це був корабель. Ось таке, друзі. Таке в мене сьогодні по смітті. Ну, всякого є. Всякого, всякого. Це якесь щось по електриці, хтось щось замотував. Вон якийсь конденсатор. Та ось таке сміття, корки всякі. По неходячці в мене, друзі, сьогодні ось таке 5 євриків. Так, це Югославії 3, це 2 куни, це 5 гривень Україна, це наші гривники, це 50 пфенінгів. Ось таке по неходячці. Оце, це за поребрик я казав. Ось таке. По євриках в мене сьогодні попалося 13 євро 60 центів. Ось таке. З прикрас попалося ось таке колечко. Це алюміній якийсь, був з емалями. Ну, бачите, сміття зразу. Це я називаю чебурашка. Сьогодні знайшов, але похоже на чебурашку, може і чебурашка. Ну і основне сьогодні лише ось таке колечко. Практично вже має господара. Ось таке прикольне біле золото, 585 проба. Виробник написаний. Якось слабо мені читається виробник. Тож я не скажу, який виробник, а на пам'ять я його не знаю, того виробника.
Ну, ось таке колечко прикольне, як я сказав, біле золото. Ну, не важке, десь 1,5 грама від сили має. Ну, весь прикол то, що я знайшов корабель сьогодні. Не зміг я біля нього копати, друзі, тому що біля мене ще плавав рибак з рушницею. І я не хотів копати, там привертати увагу, хоча він, може, і так засік. Ну, сумніваюся, не засік він. Тому що я був ближче до берега, коли я копав корабля, так чуть-чуть підчистив його. Не копав я. Я його, друзі, не копав, копати не можна. Так почистив, подивитися, чи це корабель. І потім я відплив в сторону, і цей рибак підпливав щось два рази там. Не знаю, наш земляк, не земляк. Ну, надіюся, я місце не спалив. Як я сказав, про цього корабля ніхто ще не знає. І яка штука? Я не розумію, чому він в мене не вилазив ніколи. Оцей корабель там на березі. Я плаваю тут на тому місці вже десь років 4. І я його побачив перший раз. Я кажу, тільки ці пеньочки такі бачив від нього так чуть-чуть в стороні. І сьогодні, до речі, теж. Я так думаю, довжина його була, ну, не менше 20 метрів, то 100%. Такий десь, думаю, великий він був. Тому що я сьогодні ще знайшов одне таке ребро, або так вкинуло його в сторону. Не знаю, на відео воно попаде, не попаде. Я думаю, попаде. Воно торчить. Я так розумію, що його прибивало якось до берега боком, прибило, і так він втопився. Ну, не хочу я ще казати, що я на тому місці був знаходив колись. Щоб не запалити малину, як кажеться. Ну, то таке. Це, можливо, і не з того корабля. Ось такий, друзі, результат. Тож всім удачі, щасти вам.